Ви знаєте, що означає російський прапор? Це український історик Олександр Алфьоров. Так от, друзі, російський прапор означає. Він нічого не означає зовсім. Це ми з вами будемо сидіти і думати, що синьо-жовте чи жовто-синє, пшениця, небо, море чи сонце. Або ж насправді це гербові кольори герб королівства Русі, так званий руський золотий лев. А у них прапор нічого не означає, тому що він з- з'явився у тисяча шістсот дев'яносто третьому році як прапор царя московського Петра. І кольори ці смуги були позичені, ну, грубо кажучи, позичені у прапора голландського торгового флоту. А як краще запам'ятати ці кольори? Мій маленький рецепт. Красный, голубой, білий. К Г Б. Ось і все, що треба запам'ятати. Тож, друзі, російський прапор, як би вони не пишалися, не означає нічого. В ньому нема жодної сакральної суті, в ньому нема жодної історії, аніж вкрадення кольорів. Підписуйтесь на канал українського історика Олександра Алфьорова.